Пам'ятаю, коли була маленькою, ми з татом ходили за солодкою ватою. Її смак був як мрія. Якби можна було ось так. Це справжня солодка вата? Мама! Що, доню? Це солодка вата будеш? Ні, дякую, в мене є дещо краще, ніж солодка вата. М? Дитинко, що може бути краще солодкої вати? Це ж смак дитинства. М'яка іграшка сюрприз, пухнастий улюбленець точно буде краще, ніж твоя солодка вата. Тримай! Ну, давай подивимось, що може бути краще солодкої вати. А якщо ти так само, як і я, любиш солодку вату, то ця іграшка точно для тебе. Бо солодка вата оп і з'їв, а іграшка залишається з тобою назавжди. Ах, доню, пішли за іграшками тільки в чудо острів. Ой.